80-ті роки 19 століття. Невелике повітове містечко Тараща, неподалік Києва. Побожний дяк Георгіївської церкви прилюбився до читання Святого Письма. І щовечора в його світлиці запалювалася свічка над заповітними сторінками, розділ по розділі, книга по книзі. Незабаром він прочитав всю Біблію. Яким же було його здивування, коли він виявив, що багато з доктрин православної церкви не мають підтвердження в Біблії, а про узвичайні традиції навіть нема згадок. Значить, це встановлено не Всевишнім, а придумано людьми і є помилкою, вирішив Теофіл Бабієнко. З цими міркуваннями він прийшов до священника, хотів обговорити проблему з ним, але у відповідь почув.
Теофіле, я бачу, ти звихнувся з розуму, і все це від читання Біблії.
Як це, паноче? Це ж Слово Боже, його треба вивчати. Як так?
Звісно, ця відповідь не влаштувала молодого дяка, і він продовжував вивчати Біблію та вже не один. Мало хто знає, що цей чоловік запалив величезний рух, спонукав тисячі людей вивчати святе письмо. Настав час, коли на українських теренах знов заговорили про реформацію. Невеличке містечко Тараща розташовано південніше Києва. Йому вже 300 років. 1709 року полковник Анатоль Бліндовський отримав ці землі в подарунок і побудував слободу. В 19 столітті вона стала повітовим центром. Тут у 1850 році і народився Феофіл Арсентійович Бабієнко. Тоді Тараща нічим з-поміж інших українських містечок не вирізнялася. Кілька шкіл, двокласне училище, в'язниця та лікарня. Близько 10 тисяч населення, з яких майже половина євреї. Але крім православних та юдеїв, тут було чимало католиків і протестантів. Теологічні суперечки, зворушення в думках, тому не нонсенс, а закономірність, що український реформатор сформувався саме тут, в Таращі, яку вже тоді називали розплідником штундизму. Згідно з біографією, складеною нащадками, дід Теофіла з боку матері Гордовський був польським генералом. Коли його вбили, вдова вийшла заміж за управителя маєтку Бабієнко. Так це прізвище прийшло в їхній рід. Довгий час внук підписувався як Гордовський Бабієнко. Та у непевні часи кінця 19 століття вважав за ліпше не рекламувати своє дворянське походження, а у власному імені наголошував на божественному, називався Теофілом.
Феофіл Арсентьєвич Бабієнко був дворянином, він мав дворянське походження. Його дід був генералом, генерал Гординський. І у нас в Таращі навіть була вулиця Дворянська, на якій проживали винятково дворяни. І ось ми зараз знаходимося біля цього старовинного будинка.
Це будинок предводителя дворянства Таращанського повіту Репойта Дубяо. Ви можете побачити автентичну архітектуру початку ХХ століття і уявити, як жили дворяни у той далекий час. Ось по цій вулиці і ходив Теофіл Бабієнко, коли жив у нашому місті.
Батько Арсентій Бабієнко був людиною освіченою, славився як добрий художник. При місцевій православній церкві працював маляром образів. Любов до Бога він прищепив і синові. Ще дитиною Теофіл часто бував у храмі, а коли став дорослим, обрав те саме поле, писав ікони. Пізніше служив дяком.
Саме на цьому місці, де зараз стоїть будинок культури, і знаходився древній Свято-Георгіївський Таращанський собор. Він був побудований в 1750-х роках. От, саме до цього собору вчащав Теофіл Бабієнко.
В його обов'язки входило читання Біблії на криласі. Молодий дяк до свого служіння ставився з трепетом, вірив в кожне написане слово. Ця книга настільки йому сподобалася, що він почав брати її додому. Священик був не проти. У ті роки Біблія була величезною рідкістю навіть у великих містах. Дізнавшись, що святе письмо є в регента вдома, сусіди почали приходити послухати Боже Слово. Теофіл радісно вітав усіх охочих, і знатних, і простолюд. Та хазяїн і сам дізнавався багато нового. Те, чого раніше ніколи не чув і про що в його церкві навіть не згадували. Виявляється, що закон Божий був змінений. І ким? Людьми. Диякон почав розуміти, те, у що він раніше вірив, суперечить Святому Письму.
Він дослідив, що в Біблії тільки один святий освячений від вічності день поклоніння – це субота, так говорить заповідь Божа. Він зрозумів, що вчення церкви про загробне життя, про безсмертну душу нічого не має спільного в Слові Божому. Біблія каже, що всяка душа, яка грішить, вона помре. І кожна людина – це її участь, вона помирає, це смерть як сон. Звичайно, настане час, коли Господь воскресить людей і праведних приведе в вічне царство. Він подивився, що те, що вчать священники про оці митарства різні, про покаяння після смерті, про чистилище, про те, що потрібно поклонятися святим угодникам, про те, що потрібно поклонятися навіть святій Марії, яку ми теж поважаємо як особистість, як матір Ісуса Христа. Але Біблія ніде не пише, що вона є посередником між Ісусом Христом і людиною.
З цими запитаннями Бабієнко прийшов до свого духовного наставника. Священик відреагував неочікувано різко.
Теофіле, я бачу, ти звихнувся з розуму, і все це від читання Біблії.
Як це, паноче? Це ж Слово Боже, його треба вивчати.
Як так?
Жодної відповіді, тлумачення. Та й що пан отець міг сказати? Він наказав повернути Біблію, щоб вона не бентежила розуму Теофіла. Бабієнко так і зробив, але з твердим наміром поїхати до Києва і за будь-яку ціну роздобути Святе Письмо. Ніхто не знає, в якому місці і за які гроші, але повернувся Бабієнко в Таращу з власною Біблією. Тепер Теофіл ще з більшою наполегливістю вивчав Святе Письмо, причому разом із сім'єю. Попри всі заборони священника, будинок Бабієнка знову був переповнений гостями, спраглими послухати Біблію.
Ми можемо сказати, що є релігія офіційна державна, а є релігія, яка йде від душі, від серця кожного з нас. Тому що якщо взяти чисте християнство, яке у нас тут є, воно ж все не чисте християнство, яке прийшло з Візантії. Для того, щоб залишитись християнством в нашому регіоні, йому прийшлося взяти багато язичницьких обрядів, тобто підганяти під якісь шаблони. Бабієнко на це не пішов, він просто читав Біблію так, як вона є, Євангеліє так, як вона є, і дуже багато людей ходили до нього якраз вивчати Біблію.
1877 року вони організували товариство братів-дослідників Біблії. Тоді в селі їх почали називати штундистами. Мешканці, здебільшого малограмотні, так іменували всіх, хто вивчав Святе Письмо і був не схожий на православних. Стверджували, що такі вірування прийшли із Заходу. Можливо, тому що штунди – це німецьке слово і означає урок, а ще годину. Адже довколишні не могли не помічати, що віряни збираються на богослужіння в той самий час, о 10 ранку. Протестантизм нерідко вважали явищем німецьким. Воно й зрозуміло, бо Велика реформація почалася саме там. Та, як свідчать історичні факти, погляди Бабієнка сформувалися самостійно, поза впливом іноземного світогляду.
Штундистський рух, до якого належав Теофіл Бабієнко, це не був просто рух, спровокований німецькими місіонерами протестантськими. Німецьких протестантів в Україні, німецьких місіонерів в Україні фактично не було. Штундистський рух – це була реакція українського християнства, активу православної української церкви на, скажімо, засилля офіційної державної російської церкви. Українські штундисти намагалися відстояти ті традиції, в які вірили їхні батьки. І робили вони це з допомогою Біблії. Колись Українська православна церква в більшості своїй іконам не поклонялася. Вона відкидала віру в безсмертя душі, відкидала пекельні муки, що люди, немов би, мільйони років мучаться в пеклі. Вона дотримувалась виборності священників, виборності єпископів.
Відкидала побори фінансові, що там скільки що коштує, яка послуга. І коли настав 1861 рік, коли було відмінене кріпосне право, народ відчув подих свободи, він вирішив повернутися до віри батьків. Тому їм дали таку назву, не мов би вони німецькі агенти, мов би це вихідці з німців. Але насправді німці не мали до цього руху ніякого відношення.
Товариство швидко зростало. Постали філії і в інших містах та селах України. Активісти проповідували Божу правду, святість суботи, неприпустимість поклоніння святим та скорий прихід Господа, підтверджуючи все це біблійними віршами.
И что самое интересное, что это учение под названием «Общество братьев, исследующих Библию» начало распространяться не только в самой Тараще, а в ближайших селах.
Оселя Бабієнка вже не вміщала всіх охочих вивчати Біблію, а серед членів цього товариства було чимало й заможних людей. Тому вирішили збудувати окреме приміщення для зібрань, дім молитви. І 1883 року відрядили свого керівника в Київ до генерал-губернатора по дозвіл. Під час поїздки до Києва Бабієнка заарештували за поширення єресі та вислали на Кавказ до Ставрополя. Там його запроторили до в'язниці на 2 роки. Його послідовників відлучили від православ'я. А жінка з дітьми залишилася одна в Україні. Всі відвернулися від неї, підтримували лише члени братства.
Это общество осталось без главаря, но самое главное то, что они продолжали уже более секретно искать Библии и продолжали исследовать Библию. Поэтому, когда Теофил Арсентьевич попал в Ставрополь, он там тоже нашел, раздобыл Библию.
І продовжував проповідувати істини Святого Письма. 2 роки тюрми, а потім заслання. В цьому краї Теофіл Арсентьович познайомився з німецьким проповідником Лаугваном. Яким же було здивування українського місіонера, коли він дізнався про існування Всесвітньої церкви адвентистів сьомого дня, котра дотримується того, що написано в Біблії. Виявляється, що у них є тисячі однодумців у всіх цивілізованих країнах.
Церковь адвентистов седьмого дня – это люди, которые очень любят Библию. Это люди, которые придают огромное значение как Ветхому, так и Новому Завету. Потому что Ветхий Завет, он открывал Христа как Спасителя, а Новый Завет показывал, как этот Христос Спаситель открывал характер Бога. По этой причине адвентисты седьмого дня, они были настолько в свое время приятными и, наверное, родными для Бабиенко, который искал точно так же, как и они, эту истину, это откровение от Бога.
Добру звістку про Бабієнка почули і в рідному місті. Його однодумці, незважаючи на утиски, продовжували збиратися. За першої ж нагоди Теофіл передав їм книги, що тлумачать Біблію. Сам Теофіл Арсентьович 1887 року прийняв водне хрещення і став першим адвентистом-українцем. Бабієнко не міг мовчати про свої переконання і знову організував громади тепер же на Кавказі, в прилеглих селах. І вже 1890 року під час адвентистської конференції в Ейгенгемі його посвятили на проповідницьке служіння.
Это был первый украинец, который стал служителем церкви адвентистов седьмого дня и распространял своим влиянием эту весть, своим словом, но в большей степени, наверное, своей жизнью.
Лише в 1890 році Теофіл відвідує свою сім'ю в Таращі й таємно зустрічається з однодумцями. Радіє з того, що містян, котрі вивчають Біблію, побільшало. Люди охоче прийняли й нові духовні міркування земляка. Наступне заслання було в Герусі, Закавказзя. І все за так зване поширення єресі. Звісно ж, серед чужих, хоча й велично красивих гір, він тужив за рідними степами, осокорами й милим серцю українським привіллям. Та щоби уникнути подальших репресій за віру, 1896 року Теофіл Арсентьович виїжджає до Румунії, а 1903-го вже разом із сім'єю до Канади, країни більшої релігійної свободи.
Він був дійсно громадянином держави. А що таке для мене громадянин? Це людина, яка має яку-то принципову позицію, яка від своїх принципів не розмінює на якісь інші, хай навіть і матеріальні блага, хай вони невеликі чи великі, але не розмінюються. Якраз Бабієнко мені подобається в тому плані, що він був принциповий, свою позицію відстоював, але відстоював її лише після того, коли він повністю вивчив Святе Письмо, він зрозумів її тенденції, зрозумів її суть і відстоював ці інтереси, тобто не боячись якоїсь, ну, там, критики, можливо, знизу, збоку, якогось тиску зверху, утисків і так далі, і так далі, і ставлення до нього інших людей. Він знав, що людина він правильна. І от за це я його поважаю, за його принципи і відстоювання своїх принципів.
Послідовників у Бабієнка було чимало. Царська влада гадала, що репресіями вона задавить рух тих, що вивчають Біблію. Та ба, кількість віруючих зростала. Яценко Петро Олександрович з розповідей матері знає, що в сусідньому від Таращі селі Кирдани була громада. Його бабуся ще в кінці 19 століття відвідувала ці зібрання.
Вона була віруючою, вони збирались на богослужіння. І наскільки я знаю, мені мама розказувала, Ну, тоді в той час були стражники, і вони розгонили тоді, забороняли їм збиратися.
Попри заборони, адвентисти продовжували збиратися. Вони сподівалися не на владу земну, а на небесну. Діставали Біблії і іншу християнську літературу, навіть зводили молитовні будинки.
Згодом інше покоління віруючих Таращі збудували декілька таких будинків молитви. І ось ми підійшли до цікавого місця. В 30-х роках минулого вже століття на цьому місці, зараз це лікарняне подвір'я, був один з будинків молитви.
За кордон до Теофіла Бабієнка долітали радісні звістки, що церква не померла, а живе й зростає. Громади адвентистів сьомого дня вже через інших проповідників виникали в усіх куточках України.
Після офіційної легалізації, офіційного, скажімо, реєстрації Адвентистської церкви в Росії, визнання її в 1900-х роках, сюди приїхав пастор Адвентистської церкви Михайло Горбенко. Його центр адвентизму – це було село Кирдани, передмістя Таращі. І в цьому селі фактично всі ці мальованці, всі ці суботники, вони перейшли до Адвентистської церкви. І Кирдани стало центром адвентизму на південній Київщині. За спогадами, скажімо, старших поколінь, кількість адвентистів сьомого дня в селі Кирдани складала до половини населення.
Репресії стосовно батька не злякали сім'ю. Вони разом продовжували місіонерську діяльність вже в інших місцях. Збереглися детальні свідчення про одного з синів. Теофіл Теофілович теж став проповідником та письменником. З 1918 по 1928 рік він очолював сунгаро-монгольську місію адвентистів сьомого дня в Маньчжурії. Саме там молодий християнин видав свої книги «Катастрофа світу», серія 66 проповідей та «Примирна жертва Христа». Їх потайки передавали в Україну. Пізніше працював у Балтійському регіоні, потім в Західній Україні і Білорусії. Україна за ХХ століття пережила революцію, голодомор і дві світові війни. Настала епоха атеїзму. Нелегкий це був час. Переслідували не тільки протестантів, але й всіх віруючих. Проте церква Божа вистояла.
И сегодня ту весть, которую исповедуют адвентисты седьмого дня, в Украине любят, проповедуют об этом более чем 55 тысяч человек. Но если говорить о деятельности церкви как таковой, мне хотелось бы сегодня отметить, что церковь адвентистов седьмого дня проповедует, пропагандирует здоровый образ жизни. И по этой причине нам бы очень хотелось, чтобы та весть, которая все время была открыта Богом нашей церкви, используя все эти средства, санатории, наши медицинские учреждения, наши образовательные учреждения, наше медиаслужение, чтобы эта весть была донесена людям этой земли.
В Таращі та сусідньому селі Кирданах живуть кілька сімей, нащадків послідовників Бабієнка. Онуки свято бережуть дорогоцінний спадок.
Віра, тобто адвентизм, це моє життя. І Я не уявляю свого життя без адвентизму, тому я остався адвентистом в п'ятому поколінні.
Знаєш, читаючи велику боротьбу і бачачи, як там люди виходили з темряви і шукали Бога, і там часто згадується, що вони жаліли, що не знали цього раніше. Для мене велика перевага в тому, що я знаю це, бо мої рідні це мені передали, і я можу передати це далі.
Сьогодні мрія нескореного дослідника Божого Слова збулася. Наступила жадана свобода віросповідання і в Україні. Не клопіт купити Біблію будь-якого формату. Про Бога говорять по телебаченню, у пресі і в інтернеті. Та є такі самі небезпеки. Як не охолонути душею, як не заплутатися в численних вченнях. Наш предок, український реформатор Теофіл Арсентьєвич Бабієнко, знайшов непохитне опертя.